Привіт. Ну що, полетіли? Ось лебеді полетіли. Сьогодні повний місяць, і вчора у мене був такий дуже насичений день. І ввечері в мене знову рухалося, було зрушення енергії кундаліні, і це дуже глибоко, я б сказала, це дуже глибоко для мене було і дуже, дуже свідомо і доволі довго тривало. І сьогодні я буду ділитися з вами цим потрошку, можливо, а може в іншому відео, зараз все в потоці буде. <clears throat> Тому що після станів, коли кундаліні рухається, це був висхідний потік знизу вгору. А це дуже такий складний процес, і хто взагалі проживав колись а, такі переживання, той розуміє, що після цього просто хочеться бути в такому абстрагованому стані якомусь і просто бути, просто бути і все. Але мені вже підсвічують, простір підсвічує, що я володію інформацією, я не ділюся нею, і тому потрібно ділитися. Потрібно хоч якось ділитися і щось говорити. А я просто споглядаю все, що робиться, і мені так цікаво було дивитися за усіма процесами, аналізувати. Я ж аналітик такий глибинний. Угу. Хвилі, хвилі, хвилі. <clears throat> Зараз просто таке гнучке споглядання з максимальним тотальним прийняттям всього, що коїться. І я помітила, можливо, у вас також це відбувається наразі по життю, у тих самих, хто розвивається, що коли Вас намагаються або матрична система, або системні люди, або люди нижчі свідомістю, аніж ваша, або група людей, намагаються вас заглушити або витиснути зі свого простору. Це не просто так, тому що ви можете переходити на інший рівень, іншу реальність, і потрібно бути гнучкішим, не показувати свої ріжки, я б так сказала. І що я помічала на днях, на тижні і минулому також, що навіть в реальності зміщуються а, якісь паралельні реальності, або реальність стара, в якій ви жили, і з новою. І такі зміщення, ніби зіткнення, боже, я ж заговорюсь, зіткнення відбуваються старого і нового. І отакі зсуви починаються відбуватися. І це є нормально. Реагуйте, намагайтеся реагувати нормально, тому що буде відкриватися цікавіше щось, яскравіше. Нова хвиля буде. Це як новий танок життя буде для вас. Але відчувайте ритми і звуки щастя, від якого ви втікали завжди. Так говорю, да, філософськи. <clears throat> Ну, я люблю так говорити, тому що мені нещодавно казали, чому ти ставиш такі аватарки, такі серйозні. Я з дитинства серйозною дитина була, людина. І хто мене добре знає, той знає, що я вмію і бути радісною, і веселою, і щасливою, але по суті своїй я дуже така глибока і серйозна. Серйозне ставлення до життя. Але зараз новий етап вже відкрився і не потрібно триматися за старе. Відпускайте максимально. І якби шкода не було, потрібно відпускати.
І буде очищення. У мене саме через прийняття ситуації, прийняття і, зараз додам ще декілька слів, прийняття і відпускання ситуації, людей, пішло таке очищення, і кундаліні почала рухатися знову. Вона періодично дає про себе знати, і <clears throat> це дуже такі потужні відчуття. Я е, не те, що на фізиці, можливо, я на тонкому рівні відчуваю цей біль, але він відчувається як на фізиці, цей біль. <clears throat> Тому що кундаліні вона все очищує. Я просто думаю, я дуже багато нотатків, в мене дуже багато інсайтів було, і я просто потоково записувала вчора ввечері все, що я розуміла, відчувала і усвідомлювала. І хочеться це передати або зачитати в аудіальному форматі, я подумаю, тому що я так все в одному відео все не згадаю, не випишу. Коли розгортається кундаліні, хочеться після цього просто перебувати в стані буття. Бути, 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 бути. Я про це також записала. Просто бути хочеться і все. Тому зараз просто зроблю потік, такий якийсь огляд. Потоковий. Потоковий огляд. На повний місяць. Я взагалі обожнюю періоди повного місяця, тому що у мене надсила якась розкривається в ці дні, саме в цей день повного місяця, який би він не був, в мене прямо ж розкриття йде завжди.
А, зараз така чоловіча інформація мені більше йде <laughs> чомусь, хоча я жінка. А, <clears throat> стосується чоловіків, дехто починає розуміти, що він або в нього прокидається, пробуджується оця чиста любов до когось, до якоїсь людини. І е, з боку чоловіка е, є ніби не супротив, а таке стан неочікуваності, як це, як це? Це любов, це чиста любов, ну, тобто пізнання цієї любові чистої. А я вчора перед е, зрушенням енергії кундаліні я відчувала на анахатному рівні сердечному, е, знов це чисте, чисте дихання, таке душевне, анахатне дихання серця. І така тонка енергія дихання, вона дуже допомагає жити і утримувати сенси в житті, продовжувати бути, бути в існуванні в цьому, бути в житті, скажімо. Ось. І інформація для чоловіків: намагайтеся не закриватися від своїх почуттів, відчуттів, переживань. Намагайтеся їх зрозуміти, осмислити. Також не коцайте себе за те, що ви якось не розуміли до цього своїх станів, або не розуміли свого ставлення або в стосунках, або у взаємодії з якоюсь людиною, до якої у вас прокидається ця чиста любов. І просто приймайте ці стани, вони вам будуть розкривати дуже багато всього прекрасного. І намагайтеся себе не критикувати. Ви можете осмислювати ці стани, або там прописати щось, зафіксувати. До речі, виписування на папері дуже допомагає, всі це знають. Але у вас самовідчування йде таке якесь <laughs> через цей потік любові. І дуже палка любов, те, що я бачу. До своєї пари, до речі, да, у вас взаємна така палка реакція до один одного. Так, така веселкова енергія. Ну, тобто кольорова, розумієте? Дуже така барвиста, яскрава.
Ну, чоловікові потрібно повірити в себе, звичайно. І потім після осмислення діяти і якимось чином е- проявлятися, проявляти свої почуття і, ну, як маніфест таки робити в реальності, в просторі своєму, в своєму житті, що ви гідні е- цієї любові е- з боку тієї людини, до якої у вас прокидається оце почуття. Дуже такі сильні почуття, те, що я бачу. Щось у нас <laughs> пішов потік для чоловіків. Жінки, відпочивайте. Відпочивайте, бо я не буду дивитися там щось для вас окремо. А в жінок зараз пасивна позиція, те, що я відчуваю по собі також, тому що любов, чиста любов, жінка може відчувати цю любов першою. І загалом, так як зараз в сучасності так прийнято, що жінки більш духовно прокачані, вони ніби підтягують чоловіків, і вони відчувають цю чисту любов раніше, ніж чоловіки, хоча буває різні випадки бувають. Ось. І спробуйте дати шанс проявитися, дівчата, чоловікові, чоловічій статі, партнерові, а краще казати, партнерові. І побудьте жінкою. Почитайте мій останній пост. Коли розкривається жіноча сила, то краще бути більш такою уповільненою в собі більше, розуміти свою силу, глибоко пірнаючи всередину себе. Ось я вчора пірнала весь вечір в кундаліні. Вона дуже багато підсвічує, дуже багато показує. І я, мабуть, все ж таки аудіально запишу. Хочеться так, щоб налаштована інформація була для кожної душі з вас. І <clears throat> я там розкрию невеличкий секретик, чому у мене по-особливому розкривається енергія кундаліні, у мене є свої особливості, в цьому і родзинка, мабуть, в цьому і відмінність моя від усіх інших по тонким відчуттям і по проживанню, переживанню цього досвіду. Ось. Також Також дозволяйте новій реальності, це і для чоловіків, і для жінок, інформація далі. Дозволяйте новій реальності бути. Вона, коли приходить, стара реальність ніби завмирає, вона ніби стає або на паузу, або ніби засинає, <laughs> дещо засинає. Тому намагайтеся більше вмикатися, увагу більше пускати в нове, в нову реальність, яка вас веде до, до чогось істинного, до нового, до вашого, до рідного вашого, до того, чого ви бажали завжди. Ось. І що я ще помітила, що намагайтеся хоча вона відбувається природнім чином, намагайтеся не ховати свою природу, натуру, так, під чимось, тому що вас важко розгледіти, але деякі люблять гратися, там, приховуватися в чомусь, задля того, щоб людина на рівні душі відчула іншу людину, розумієте? Тобто це як потяг зрозуміти також істинну суть людини, не дивлячись на її обгортку, ось, а відчуваючи її внутрішньо, зсередини, з рівня душі. Це важливо дуже. <clears throat> Так. Добре. Далі буде. Ще запишу щось. Бувайте.